Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати дуже смачну сирну запіканку. Вона буде ніжна, легка, з неповторним смаком, бо ми будемо додавати згущене молоко. Це простий десерт для вашого столу. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Повний список продуктів переглянете на початку та внизу цього відео. У велику миску викладаємо вісімсот грам кисломолочного сиру. Для приготування цієї запіканки краще обирати жирний та однорідний сир, адже саме від нього залежить ніжність та насиченість смаку готової страви. Далі додаємо сто вісімдесят грам сметани. Також варто віддати перевагу жирному продукту, щоб запіканка мала багатий вершковий відтінок. Наступним інгредієнтом буде сто грам згущеного молока. Від якості згущеного молока також залежить смак страви, тому обирайте перевіреного виробника. Тепер всі інгредієнти потрібно збити до однорідної маси. Найкраще для цього скористатися блендером. Якщо ж у вас немає цього кухонного помічника, не хвилюйтеся. Ретельно розімніть сир спочатку виделкою, а вже потім додавайте інші інгредієнти. Головне, щоб не залишилося грудочок. Тепер нам потрібно відокремити жовтки від білків. Білки поки відставляємо в сторону, а жовтки додаємо до сирної маси. Проте розділяти яйця потрібно обережно, щоб жодна капля жовтка не потрапила до білків. Інакше білки не зіб'ються на пишну піну. Акуратно відокремивши жовтки, додаємо їх до сирної маси та гарненько вимішуємо лопаткою чи ложкою. За бажанням можете скористатися і міксером на низькій швидкості. Далі до кукурудзяного крохмалю висипаємо одну чайну ложку розпушувача та половину чайної ложки соди. Отриману суміш просіємо через сито прямо в сирну масу. Цей крок дуже важливий, адже він допоможе уникнути утворення грудочок та зробить нашу запіканку більш повітряною та ніжною. Завдяки просіюванню крохмаль, сода, розпушувач краще змішуються з іншими інгредієнтами. І знову ж таки, ви можете скористатися це ложкою або скористатися міксером на низькій швидкості. Головне, щоб маса стала однорідною без грудочок. В іншу чисту миску переливаємо білки, додаємо дрібку солі та починаємо збивати міксером. Спочатку збиваємо на невеликій швидкості, поступово збільшуючи її до максимальної. Коли білки добре спіняться і почнуть густішати, додаємо сто двадцять грам цукру. Цукор додаємо поступово, не перестаючи збивати білки. Продовжуємо збивати до тих пір, поки не отримаємо густу масу. Важливо зазначити, що нам не потрібно збивати білки до самих піків, як безе, оскільки ми будемо використовувати їх в запіканці, а не для окремого десерту.
Тепер настає найвідповідальніший момент. Акуратно вмішуємо збиті білки в сирну масу. Робимо це лопаткою, рухами знизу вгору, намагаючись зберегти повітряність білків. Важливо не перемішувати занадто активно. Рухаємося легко та обережно, щоб білки рівномірно розподілилися по всій масі. На цей час розігріваємо духовку до ста шістдесяти градусів. Щоб запіканка легко відставала від форми та не прилипала, змастимо стінки та дно форми маслом і обсипемо невеликою кількістю борошна, а залишки борошна потрібно струсити. Перекладаємо тісто в підготовлену форму. Намагаємось розподілити його рівномірно, щоб запіканка пропеклась рівномірно. Ставимо форму з тістом в розігріту духовку приблизно на сорок хвилин. Потім збільшуємо температуру до ста вісімдесяти градусів і ще двадцять хвилин тримаємо запіканку в духовці до зарум'янення. Ось і все. Наша чудова сирна запіканка зі згущеним молоком готова. Виймаємо її з духовки та перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона виходить без залишків тіста, значить запіканка готова. Даємо її п'ять хвилин охолонути прямо в формі, а потім акуратно перекладаємо на дошку або тарілку. Вона дуже ніжна та м'яка. За бажанням посипаємо її цукровою пудрою, нарізаємо на шматочки та смакуємо. У моїй сім'ї її особливо полюбляють зі сметаною. Це дуже смачне поєднання. Готуйте та смакуйте запіканку з задоволенням. Насолоджуйтесь її ніжним смаком та отримайте справжню насолоду. Всім миру та добра!